Зима прийшла холодними руками, скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Привіт, малята! Мене звати Вухастик. Ви здогадалися, про яку пору року я вам розповів? Так, це зима. А скажіть, будь ласка, зима настає після якої пори? Після осені. А які ознаки зими ви знаєте? Стає холодно, з'являється сильний мороз, дує холодний вітер. А ще найголовніша ознака зими – це білий пухнастий сніг. Малята, давайте разом зі сніжинкою складемо зимовий ланцюжок. Необхідно до назв зимових явищ підібрати співзвучні слова. Ну що, готові? Зима, зимонька, зимно, вітер, вітрище, вітрюган, мороз, морозенко, морозець, сніг, сніжинка, сніжок. Малята, який у нас вийшов гарний зимовий ланцюжок. Дякую вам за допомогу.
Слухав птах на дротах, як гуде телеграф. Потім знявся, закричав. Телеграму я прийняв, передав телеграф, щоб сховався кожен птах, бо із півночі сюди йдуть зимові холоди. Малята, давайте з вами пограємо в гру, яка називається телеграф. Я буду говорити початок слова, а ви його кінцівку. Домовились? Ли, жі, лижі. Шу, ба, шуба. Мо, роз, мороз. Буруль, ка, бурулька. Сніжин, ка, сніжинка. Віхо, ла, віхола. Зи, ма, зима. Молодці, малята, ви все правильно назвали. Малята, а ви любите грати в сніжки? Я також. Давайте з вами пограємо в сніжки. Я буду вам кидати, а ви їх ловіть та називайте, яке слово намальовано на сніжці та на який звук починаються. Зима. З. Віхола. В. Бурулька. Б.
Сніжинка. С. Мороз. М. Малята, пригадайте, а в які ігри ми сьогодні з вами грали? Зимовий ланцюжок, телеграф і сніжки. А які зимові слова ви запам'ятали? Мені було дуже весело з вами гратися. А зараз час відпочити. До побачення, до зустрічі!